Всім привіт та доброго здоров'я! Шановне панство, сьогодні для любителів баклажанів пропоную ось таку закуску, яскраву, вітамінну та дуже смачну. Отож готуємо! Крім баклажанів, нам знадобляться перець, помідори, цибуля, зі спецій та приправ, часник, орегано, базилік, сіль та чорний мелений перець. Кубиком нарізаємо цибулю, викладаємо на сковорідку, в якій розігрілася олія. Тепер сіль та перець, орегано, базилік та солодку паприку. Відправляємо на вогонь приблизно на пару хвилин. Тим часом нарізаємо перець. Додаємо до цибулі. Тепер кубиком нарізаємо баклажани. Також викладаємо на сковорідку. Ретельно перемішуємо, накриваємо кришкою та тушкуємо до 15 хвилин. Помідори бажано обдати окропом та зняти шкірку. Нарізаємо зелень, у мене петрушка, кріп та зелена цибуля заморожена. Натираємо часник, можна і побільше. Тепер все додаємо до сковорідки. Ретельно перемішуємо, накриваємо та ще тушкуємо близько 10 хвилин. В кінці можна додати цукор за смаком та при потребі солі. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!